Динамо Київ Web TV презентує рубрику "Відео дня". У ній ми представлятимемо цікаві і видовищні підбірки з історії і сучасності нашої улюбленої команди. Сьогодні ж пропонуємо вам згадати особливі голи зі стандартів, які завжди були потужною зброєю наших футболістів. Розпочнемо з 75-го року.
Легкий удар. Гол!
Потужний удар зі штрафного Олега Блохіна не лише застав зненацька голкіпера мюнхенської Баварії, а й приніс «Динамо» славетну перемогу у Суперкубку УЄФА.
Снимай. Майер очень опытный вратарь. Блохин бьет, и мяч проходит сквозь стенку.
86-й рік – ще один пам'ятний стандарт. У матчі з московським «Динамо» вирішувалася доля золотих нагород чемпіонату СРСР. Киянам була потрібна лише перемога. За рахунку 1-0 на нашу користь москвичі фолять у власному штрафному на Анатолієві Дем'яненку, і Ігор Бєланов з позначки сильним ударом в кут приносить Києву історичну перемогу в одному з найкращих сезонів в історії клубу. 99-й рік. «Динамо» грає у півфіналі Ліги чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. За рахунку 1-0 на нашу користь Андрій Шевченко пробиває штрафний з флангу. Хитрий удар, і за допомоги партнерів, які дезорієнтували захисників і голкіпера німців, м'яч влітає у сітку. Лише збіг обставин не дозволив динамівцям тріумфувати у матчі, який зрештою завершився нічиєю 3-3. 2004 рік. Олександр Шовковський – майстер по парируванню ударів з позначки. Однак у серії післяматчевих пенальті поєдинку за суперкубок проти донецького «Шахтаря» йому довелося бити самому. І голкіпер не схибив, здобувши для «Динамо» черговий трофей. 2008 рік. Ще один майстер виконання стандартів «Динамо» Олександр Алієв чудово виконує удар зі штрафного у ворота Порту і приносить «Динамо» важку виїзну перемогу. Цей гол УЄФА визнало одним із найкращих у груповому турнірі. І найсвіжіший переможний стандарт для «Динамо». 15 травня 2014 року у фіналі Кубку України хорват Домагой Віда класно замикає навіс зі штрафного. Кияни зрештою перемагають «Шахтар» 2-1 і виграють трофей. Чекаємо від «Динамо» нових яскравих голів і перемог, а ви чекайте на нові яскраві відео дня від «Динамо Київ Web TV».